Думала, що хуже фашистів немає на білому світі. А оказується, сусіди у нас ще хуже фашистів у сто раз.
Це ви про кого?
Про росіян йоханих. Всі вікна повилітали, всі до єдиного. Всі двері повилітали, криша вся.
Де вам жити тепер?
Ночувала в сусідів, хоча в них теж всі вікна повилітали.
І де ваша пічка, покажіть?
А вот.
Оце буржуйка, так?
Ну, конечно. Не для, не для продажу.
Не для продажу. Це волонтери вам дали?
Да, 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 да.
Та минулу зиму ви так же зимували з буржуйкою.
Да, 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 вот и все так.
І як? Тепло було в хаті?
Ну, як ты, не, единственное спасение это была электрика.
Додає вона?
Не, не было бы электрики, бы- да, с дровами, но была жопа. Обещают дать деньги на дрова. Это вот ручки, ножки в лес напилял, принес.
А в ліс не страшно ходити, там же міни можуть бути.
Ну так а что, срать захочешь, штаны снимешь.
Слухайте, а якщо ж не буде електрики, що робити?
Не знаю, я за це поки не думаю, тому що якщо думати за все, так якщо электричество буде, можна буде вижити. Вижити можна буде.
Вам пропонували виїхати, чи ви ні?
Пропонували.
А ви як?
Ну, у мене он син, подивіться, який підіть. Куди його? Два інсульта в нього.
Угу. А скільки років сину вашому?
сорок п'ять.
сорок п'ять. І оце ви вдвох з ним тут і лишились?
Мгм, мгм, мгм.